Сьогодні чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, приблизно дев'ятнадцять двадцять годин, на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська Золочівського району Львівської області на шістдесят першому кілометрі в селі Ясенівці трапилось Д Т П за участю п'яти автомобілей. Трапилось воно наступному. Вантажний автомобіль пригальмував, пропускав пішоходів на нерегульованому пішохідному переході. За- Наступні автомобілі не дотрималися е, дистанції, внаслідок чого трапилось Д Т П. Попередньо одна потерпіла пасажирка автомобіля «Форд» госпіталізована в Золочівську Ц Р Л.